Слава Україні! Вас вітає інтернет-магазин Stabilizatori.com. Сьогодні у невеликому відеоогляді хочу продемонструвати вам інверторний стабілізатор напруги подвійного перетворення, безтрансформаторний, безступеневий одеського виробника Елекс Engineering, торгової марки Елекс КілоГерц. Із особливостей цього стабілізатора він має максимально широкий діапазон роботи від 50 до 310 вольт, і при цьому діапазоні похибку стабілізації 0,5%. Тобто на виході стабілізатора напруга має бути з похибкою не більше там 1,1-1,2 вольта. Тобто відхилення може бути 219-221 вольт, це максимально, що він може видавати. Тобто це і є особливість цього стабілізатора, що він видає максимально точну напругу на вихід. І ще з однієї особливості, цей стабілізатор, якщо його порівнювати з класичними ступеневими стабілізаторами, наприклад, симісторного типу, стабілізатор симісторний має час реакції на перепад напруги 20 мілісекунд. Дана модель інверторного стабілізатора має час реакції 0,05 мілісекунди, тобто він в 400 разів швидший за класичний ступеневий симісторний стабілізатор. Ось, ну, давайте продемонструємо. У нас є латер, ми будемо змінювати напругу на вході стабілізатора і дивитися, що буде на виході. Тобто зараз у нас на вході 170 вольт, вольтметр дублюється теж вхід 170, і на виході у нас теж стоїть вольтметр, бачимо 221 вольт. Ну і лампочка на виході, щоб просто бачити, що є якесь навантаження. Ну, давайте змінювати напругу на вході і дивитись, що у нас буде на виході. Як бачимо, чітко 221 вольта. Ну, там може значення через кому це не співпадати, це може із-за класу точності самого вольтметру. Тобто, ну, бачимо 221 вольт на виході. Змінюємо напругу. Давайте, значить, знайдемо 50 вольт в стабілізаторі. Тобто зараз бачимо на вході, що у нас буде, ну, давайте ось 60 вольт. Ось на вході 62 вольта, на виході бачимо 222 вольта. Ось 220 показує стабілізатор. Ну, різниця може бути через клас точності самих вбудованих вольтметрів на стабілізаторі. Так, тепер давайте знайдемо верхній діапазон роботи. Так, щось у нас переключилось. Ой.
Так, як ми бачимо, що зараз на вході 297, ну це максимальна напруга 298, яку я зараз можу замітувати, на жаль, наш латер більше не видає. Тобто бачимо на виході 221, тобто все відповідає характеристикам, які представлені на сайті у нас в інструкції. Іноді клієнти питають, чи дійсно стабілізатор має такий широкий діапазон і видає таку точну напругу на вихід. Зараз ось ви подивились, тобто при будь-якій напрузі, при діапазоні 50, ну 60 я показав, 60-300 вольт, ось як бачимо, на виході є 221 вольт. Так, і ще із особливостей цього стабілізатора, то те, що він може працювати після генератора. Якщо ваш генератор видає неправильну синусоїду, то цей стабілізатор її може коригувати. Тобто дуже багато зараз є запитів від клієнтів, що після генератора не працює котел газовий, тобто цей стабілізатор можна ставити сміло після генератора і він буде працювати. Але якщо ваш генератор видає неправильну частоту, більшу ніж 50 Гц, то тут же жоден стабілізатор не впорається, там треба вже онлайн ДБЖ ставити. У нас у огляді зараз модель на 600 Вт, наразі є тільки дві моделі 600 і 1 кВт. Кіловатна вона, в принципі, нічим не відрізняється, тільки тим, що у неї є додатково кулер охолодження. У цій моделі пасивне охолодження, тобто вона взагалі безшумна, ну, навіть вентилятор не включається тут, тому ніяких взагалі звуків він не видає. Дані стабілізатори можна використовувати, в принципі, з будь-якою маленькою побутовою технікою, телевізори, котли опалення, принтери, комп'ютери, роутери, Xbox, PlayStation, холодильники і так далі. Ось, головне, щоб правильно була підібрана потужність. Нагадуємо, що стабілізатор завжди повинен бути із запасом по потужності, і якщо напруга занижена, то треба брати більший запас, тому що стабілізатор втрачає свою потужність при заниженій напрузі. Значить, давайте про зовнішній вигляд. Стабілізатор має такий пластиковий корпус. Ну, на мою думку, має дуже гарний дизайн, мені подобається. Індикація у нас іде на екрані трьох параметрів: це вхідна напруга, вихідна напруга і температура самого стабілізатора. Має стабілізатор сенсорну кнопку, тобто її натискати не треба, просто так торкаємось як до екрану смартфона і переключаємо параметр. Стабілізатор має затримку включенні, давайте продемонструємо.
Виключили стабілізатор. Ось бачите, пішла затримка, тобто зараз він через 5 секунд включиться. 0. Ось, стабілізатор включився, дав напругу на вихід, лампочка включилась. Це налаштування можна змінювати, ставити хоч там 500 секунд затримку на включення стабілізатора. Якщо там комусь це цікаво, напишіть в коментарях під відео, я вам скину інструкцію, як це зробити. Також стабілізатор може видавати не 220 на вихід, а 230 вольт. Як ми знаємо, що зараз вся сучасна техніка вона потребує напруги саме 230 вольт, тому в даному стабілізаторі цей параметр теж можна змінити дуже легко. Отак от пальчик на кнопку ставимо. Чекаємо, ось у нас моргає значення, і тепер змінюємо ось, наприклад, на 230 вольт. Тепер чекаємо 15 секунд, поки значення збережеться. І тоді вже буде у нас на виході 230 вольт з похибкою 0,5%, тобто плюс-мінус там 1, грубо кажучи, вольт. Значення у нас, подивимось. О, тепер у нас стоїть 230 вольт. Тобто, ну ось, бачите, теж на вольтметрі 230. Тобто от зараз будемо змінювати напругу. І бачимо, що стабілізатор у нас на вихід видає 230. Тобто, в принципі, нічого складного. Якщо є якісь питання, набирайте, пишіть коментарі під відео, я вам все розкажу, все покажу, відповім на всі ваші запитання. Значить, стабілізатор може ну, чи отак лежати, як лежав, чи його просто можна навісити. Ось тут є грушовидні отвори, просто на стіночку можна повісити. У стабілізаторі є одна розетка на вихід, ну і вилка з проводом, це щоб його під'єднати до мережі. Да, в принципі, все, що хотів вам сказати. Якщо є питання, задавайте, ставте вподобайку. Дякую за перегляд.